Одного вечора сидів я за комп'ютером та й дивився свій улюблений фільм у три монітори. Насолоджувався, кайфував та й думав, скоріше б ця дія була не тільки на моніторі, але й наяву. Аж тут мені подзвонили. Глянувши на дисплей телефону, я побачив там номер, який мені телефонує у дуже рідкісних випадках, але дуже точно. Алло?
Алло, Славко Yevchenko?
Так, на зв'язку. Міша, що?
Привіт.
Привіт, привіт.
Я пам'ятаю, ти грав в GTA Ukraine.
Та, так, було в GTA-шечку в 21-му році.
Так залітай, пограємо.
Так, почекай, мене ж там забанили.
Та не гони, я домовився, що тебе розбанили на всіх серваках. Там ще й мій скінчик є, так будеш під моїм скінчиком грати.
Ніфіга собі, крутяк. Слухай, так а на який сервак залітати?
А ти запитай в коментах, хай тобі підскажуть.
Ага, все зрозумів, братва, напишіть в коментарях, на який сервер мені залітати, і там будемо грати. Все, Міш, на зв'язку, дякую. Серйозно мене розбанили?
Так, точно.
Все, обійняв від душі, душевно в душу, братанчик, давай дзвонимося.
Щасливенько, щасливенько.
Давай. Вельми шановне панство, ви просили, ви чекали. Можливо, не просили і не чекали, але дуже часто питали у мене на стрімах, під відео постійно казали: повернись на GTA Ukraine, там нова карта скоро, там усе нове, багато чого змінилося, там все класно. Друзі, ну що, я вам гарантую, що цього разу мене не забанять, що ми зробимо з вами шлях бомжа 100%, можливо, навіть 100 днів я новачок у GTA Ukraine, тому що я грав останній раз 1,5 роки тому, і я дійсно не знаю, що тут сталося. Багато чого змінилося. Я так зайшов, подивився одним оком, створив промокод, щоб ви могли приєднуватися та залітати. От, і в принципі так подивився, що там, куди там, одразу бачимо, заспавнився ДКП міська клінічна лікарня. Раніше була F1 кнопочка, зараз немає. F2 теж немає, тобто зараз у нас є меню навігації О. Ми натискаємо. Навігація перше, ну просто абсолютно багато чого змінилося, і це круто. І, до речі, про карту 2.0 це дійсно правда. Я так поспілкувався з розробниками. Так, можна сказати, що ми налагодили контакт із 2022 року, коли ми трошки посварилися. Вони сказали, що дійсно чекати треба, карта там дійсно робиться. Зробимо 111 подобайчок під цим відео. Я запускаю серію 100 днів я новачок на GTA Ukraine. Будемо розвиватися. Кожнісінький день буду випускати відео, тому від вас лайкосики. А якщо наберемо 222 вподобайки під цим відосиком, я знайду усі фото оновлення карти 2.0. Так от, 222 вподобайки, робимо огляд на 2.0. Я думаю, ви швидесенько це зробите. Друзі, ну що, я пропоную Подивитися максимально швидесенький огляд, прев'юшка, не клікбейт, я дійсно повертаюся на цей проєкт. Сподіваюся, що моя аудиторія залишилася ще на проєкті. І, друзі, давайте оберемо сервер, на якому ми будемо грати. Коменти опускайтеся, пишіть. Зараз, до речі, вже 5 серверів: центральна, північна, західна, східна і південна Україна. Полетіли, так? Давайте, друзі, я розповім, що дає мій промокод. Натискаємо О, друзі, промокод yevchenKO, він у мене на шапці, так, на ланосі, номерний знак. Також ви зараз побачите гіфочку. yevchenKO, вводьте з другого рівня, ви отримаєте 50 тисяч готівкою і плюс донат валюту. Є бажання, є можливість, приєднуйтеся, будемо разом грати. Дуже швидесенько зараз огляд робимо, щоб не затягувати. Хотілося би глянути все, але в одне відео не влізе. Друзі, сюжетна лінія. Так, ми підходимо сюди. Ви не отримали payday. Щоб отримати payday, потрібно віграти мінімум 25 хвилин за годину. Почув, добре, нічого страшного. Так, Alt. У нас є рекомендований новачок, досвідчений гравець. Я думаю, що ми почнемо із рекомендований. Це, відповідно, вся сюжетка. Але це буде в 100 днів я новачок на GTA Ukraine. Меню навігації. Бачимо. Так, навігація. Все змінилося абсолютно. Дивіться, мій будинок, в мене немає нічого, я бомж, ну то таке. Так от, центральний ринок додали, банкомати зараз зробили, якась ріелторська компанія, агенція, аптека. Добре, гарно виглядає. Мені до вподоби. Поки що по роботах я так глянув, нових немає, але в 2.0 я там бачив і тракторист, і шахта, і льотчик на літаку «Мрія». А ні, хоча я бачу нову державну установу ЗМІ Дніпро. Добре. Так, авто. Так, тюнінг, автосалони. Добре. Так, швидесенько, цікаві місця. Тут риболовля, риболовний магазин, стриптиз-клуб, лавка, церква, мисливський. Добре, статистика. От, статистика, цього раніше не було. Це тут можна одразу дивитися твою точність із зброї, мускулатура, витривалість, номер телефону, коли ми отримуємо. По квестах я поки що нічого не прийняв, тому початкові квести в мене тут немає. Окей, добре, report, це можна зразу писати. Магазин. У-гу-гу-гу. А, добре, такого теж раніше не було. Доволі теж гарно виглядає. Швидкий старт, впевнений бізнесмен. Коротше, друзі, є куди донатити. Можливо, ще запустимо рубрику, типу, задонатив таку-то суму в GTA Ukraine. Друзі, багато насправді планів, не буду розповідати про все, але, друзі, саме найголовніше, щоб вам це було до вподоби, щоб вас це цікавило і так далі. Так, дивимось далі. Преміум. Преміумки можна теж брати. Послуги. Зняти варн, тобто порушення, зміна стадії. А, до речі, тут і змінилася, я так бачу, валюта, є карбованці тепер і є просто гривні, я так розумію. Так, карбованці — це донат валюта. Кейси. По кейсах теж є різні, є від дорогих, є до дешевших. От, але таких уже прям дуже дорогих. А, ні, є один колекціонер, а ну детальніше. А, ну зрозуміло, тут прям машини можуть випасти. Ну, дивіться, Lamborghini Huracan, Bugatti Chiron.
Прикольно. Battle Pass. О, друзі, от оце дуже цікаво. Дивіться. Скін Міші Лебіги, я думаю, ми обов'язково його придбаємо. Попрацюю вантажником, перенеси 10 ящиків, добре. По 20 додається, так, у мене нульовий рівень, скільки всіх рівнів тут? Ярослав Yevchenko, я на всіх серверах уже створив свого персонажа, але, друзі, під відео ми оберемо сервер, на якому ми будемо разом з вами грати, і там створимо клан, якщо вони тут ще є, до речі, не знаю, можливо, там є у нас уже сім'ї. <laughs> Не знаю, треба дивитися, бо ще не розбирався. От, створимо сім'ю, створимо або ж клан, будемо розвивати, будемо набиратися. До речі, будуть стріми, будуть як і на ютубчику, так. О, до речі, ось, дивіться. Ось це, бачите, який молодий чоловік, Андрій, дивіться. Ось, дивіться, дивіться, наскільки, типу, можна зразу одягати різні скінчики, маску, типу, все доволі прикольно, бачите?
А де машина, ти помниш?
Віталій. <gasps> Хлопців машину вкрав. Йо-майо. До речі, можливо, знімемо відос порівняння, який GTA Ukraine був на старті, який є зараз. Мені здається, це теж було би цікаво. Давайте, якщо хочете це відео, 333 вподобайки. Бігцем глянули все. Я нагадую, лайкосик ставте обов'язково. Це надзвичайно важливо, тому що хочу зараз піднімати ютубчик з колін, бо, ну, можливо, він в мене не на колінах, а ще нижче. От, тому зараз хочу його піднімати, хочу, щоб так вам було знову цікаво спостерігати за мною. Тепер не буде такого, що я зняв раз у місяць відео і зник. Ні, тепер будемо пробувати як не щодня, то хоча б через день. Але ні, друзі. Зараз моя цілечка пробувати щодня випускати. Це буде виклик для себе. 100 днів я новачок на GTA Ukraine, це буде 100 днів поспіль. Ну, можливо, якщо прям колись заколупаюся, там 23-30 відео знімемо, зроблю паузу 1-2 дні. Такі от справи, друзі. Дякую, що бачили це відео. Сподіваюся, ви ще граєте на GTA Ukraine. Якщо ж ні, я переконаю вас у тому, ну і в першу чергу себе переконаю, що тут треба грати, розвиватися і 2.0 чекати, тому що там, ну, те, що я бачив по відео, по картинках, ми це глянемо разом з вами. Це буде просто розрив. Всі змінилися. Немає старих людей, з ким я працював раніше, всі змінилися, абсолютно. Залишилися тільки так люди, які створили цю гру. Вподобаєчка, коментар обов'язково пишіть, так, на якому сервері граємо, і напишіть, будь ласка, чи граєте ви взагалі в GTA Ukraine, так? Якщо так, супер, будемо грати разом. Якщо ж ні, обов'язково скачуйте, будемо грати. За промокодик нагадую, другий рівень докачуйте, так, промокод вводьте і отримуйте плюшечки. Побачимося в наступній серії по GTA Ukraine. На зв'язку Славко Yevchenko. Не прощаємося, тому що це тільки початок. Хедеш!